Ось до класу всіх скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо не гулять, а на урок. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок. Зменшити кожне число в 10 разів. Перевіряємо вашу роботу. Виконай каліграфічну хвилинку. Зупини відео і пропиши числа до кінця рядка, чергуючи. Сьогодні на уроці закріплюємо вміння виконувати множення та ділення на 5, 50 і 25 раціональним способом. Давайте з вами згадаємо формули підказки, як виконати множення на 5, 50 і 25. А помножити на 5 дорівнює. Правильно, потрібно А помножити на 10 і поділити на 2. А помножити на 50. Потрібно А помножити на 100 і поділити на 2. А помножити на 25. Дійсно, потрібно А помножити на 100 і поділити на 4. Тепер давайте пригадаємо формулу підказки, як виконати ділення на 5, 50 і 25. А поділити на 5 дорівнює А поділити на 10 і помножити на 2. А поділити на 50, А поділити на 100 і помножити на 2. А поділити на 25. Ми А поділимо на 100 і помножимо на 4. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер 1. Знайди значення виразів. Застосуємо раціональний спосіб множення. Вирази записуємо в зошит. 600 поділити на 25. Нам потрібно 600 поділити на 100 і помножити на 4. 600 поділити на 100 правильно дорівнює 6, а 6 помножити на 4 – 24. 9 помножити на 25. Нам потрібно 9 помножити на 100 і поділити на 4. 9 помножити на 100 – 900, а 900 поділити на 4.
900 ми розкладаємо на 800 і 100. 800 поділити на 4 – 200, а 100 поділити на 4 – 25. 200 додати 25 – 225. 6 помножити на 25. Нам потрібно 6 помножити на 100 і поділити на 4. 6 помножити на 100 – 600, а 600 поділити на 4. 600 ми подаємо у вигляді суми зручних доданків 400 і 200. 400 поділити на 4 – 100, а 200 поділити на 4 – 50. 100 додати 50 дорівнює 150. 800 поділити на 50. Нам зручно 800 поділити на 100, а потім помножити на 2. 800 поділити на 100 дорівнює 8, а 8 помножити на 2 – 16. 300 поділити на 50. 300 поділити на 100 і помножити на 2. 300 поділити на 100 дорівнює 3, а 3 помножити на 2 – 6. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Удосконалюй вміння розв'язувати задачі на подвійне зведення до одиниці. 4 бригади за 5 днів проклали 400 метрів шосе. Скільки метрів шосе прокладала за день одна бригада, якщо всі бригади працювали з однаковою продуктивністю? Записуємо короткий запис до цієї задачі. 4 бригади, 5 днів, 400 метрів шосе. Скільки метрів шосе, це є шукане число в цій задачі, прокладала одна бригада за один день? Шукане число в цій задачі є подвійна одиниця. Тому цю задачу розв'язують двома арифметичними діями ділення. Ми можемо цю задачу розв'язати виразом. Який вираз можна скласти до цієї задачі? Правильно. 400 поділити на 5 і поділити на 4. 400 поділити на 5. Застосовуємо раціональний спосіб ділення. Нам зручно 400 поділити на 10, а потім помножити на 2. 40 помножити на 2 дорівнює 80. А 80 поділити на 4 дорівнює 20. 20 метрів. Ми можемо записати відповідь. 20 метрів шосе прокладе одна бригада за день. Це є пряма задача. Зараз нам потрібно скласти обернену задачу, щоб шуканим у ній було число 400. Складаємо обернену задачу. Одна бригада за один день проклала 20 метрів шосе. Скільки метрів шосе прокладуть 4 бригади за 5 днів? Це є обернена задача. І в цій оберненій задачі шукане число – це є загальна величина. Загальну величину ми знаходимо двома арифметичними діями множення. Зупини відео і розв'яжи цю задачу самостійно. Удосконалюємо обчислювальні навички, виконуємо завдання номер 3. Знайди значення виразів. Перший вираз записуємо в зошит. Сума чисел 728 і 96 помножити на 54, помножити на 100, помножити на різницю чисел 117 і 84, помножити на 0. Щоб знайти значення виразів, давайте з вами з'ясуємо порядок виконання дій у цьому виразі. В першій дії ми будемо знаходити суму, у другій дії ми будемо знаходити різницю чисел, в третій дії ми будемо множити на 54, в четвертій дії ми помножимо на 100, в п'ятій дії ми також застосуємо арифметичну дію множення, і шоста дія – множення на 0. У першому виразі, значить, у нас остання дія – множення на 0. Отже, при будь-яких обчисленнях результат буде дорівнювати нулю. Адже будь-яке число помножити на 0 ми отримаємо 0. Записуємо наступний вираз. 534 відняти 246, додати 826 і поділити 534, додати 826 і відняти 246. У другому виразі в дужках виконуються дії з однаковими числами. Отже, результат буде дорівнювати однаковим числам. А при діленні рівних чисел А поділити на А ми в результаті отримуємо одиницю. Записуємо наступний вираз. 0 поділити 373 додати 457, відняти 563, додати 826 і помножити на 754.
У третьому виразі перша дія – ділення числа нуля. 0 поділити на будь-яке число ми отримаємо 0. А 0 помножити на 754 ми також отримуємо 0. Записуємо наступний вираз. Сума чисел 328 і 472 поділити на 100. Першу дію ми виконаємо в дужках. 328 додати 472 – це дорівнює 800, а 800 поділити на 100 дорівнює 8. Зупини відео і попрацюй з другим стовпчиком самостійно. Формуємо вміння знаходити розв'язки нерівності зі змінною способом добору. Це завдання номер 4. Із поданих чисел знайди розв'язки нерівностей. 45 відняти це менше, ніж 18. Перевіряємо число 35. Якщо це дорівнює 35, то 45 відняти 35 це дорівнює 10, а 10 менше, ніж 18. Число 35 нам підходить. На наступному рядку ми записуємо нерівність 45 відняти 35 менше, ніж 18. В наступному рядку ми записуємо, доводимо істинне твердження. 45 відняти 35 дорівнює 10, а 10 менше, ніж 18. Ми отримали істинне твердження. Значить, розв'язок знайшли правильно. Записуємо наступну нерівність. 28 додати b менше, ніж 32. Давайте перевіримо, якщо b дорівнює 2. Нам потрібно 28 додати 2, і це менше, ніж 32. 28 додати 2 дорівнює 30, а 30 менше, ніж 32. Ми отримали істинне твердження. Значить, розв'язали нерівність правильно. Зупини відео і попрацюй з нерівностями самостійно. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу на уроці за схемою. Урок завершено. Успіхів у навчанні. Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.